Доброго дня! Отримала допомогу від фінських волонтерів. Це, це бачите, наскільки крутий волонтер є? Що ви собі думаєте? А я мала знятися, як це розвантажувалося, але Альона завтикала. Велика подяка Сергію Рябцю та його асоціації за допомогу з розвантаженням. А, це, це частина, ще будемо отримувати, ще, ще приїде трошечки. Дивіться, тут сік, чаї, а, ціла коробка дитячого, а, посуд, е, шльопки ці резинові, постільне покривало, м'які ноші для військових, а, одяг. А, всього, всього потрошечку, все є, це все поїде, буде роздаватися, це все, на що зараз є дуже великий попит. А, там ще гігієна є трошечки. Велетенська, велетенська подяка. І ще раз подяка всім з вас, хто приєднується, бо ви нам допомагаєте зі зборами на логістику, а без вас ми просто це все не могли отримувати. Любимо вас та вдячні за підтримку. Ну, як завжди, за величезна подяка Гомакант. Ми розвантажилися в них, бо в нас забитий склад повністю. І ми тільки його відгружаємо, знов забивається, тому оце в наглу юзаємо.
Дякую кожному, хто робить репости, хто донатить, хто підтримує нас постійно. Дякую велике. Допомагайте допомагати, тому що ми не хочемо зупинятись, ми бачимо, кому дійсно потрібна ця допомога, і ми поїдемо там, де це вкрай необхідно.
Любимо вас!